Слава Україні! Хочу звернутися до всіх незламних патріотів, які нині наближають нашу перемогу і на передовій, і в тилу. На нашу долю випали важкі випробування, але ми всі показали таку відданість та патріотизм, що у ворога не залишилося шансів. Ми всі переможці, і особисто для мене 2022 рік не просто рік війни, а рік становлення української нації. У нас і наших дітей забрали багато, та Бог все компенсує сторицею. Головне не втрачати віри. Це мій найголовніший меседж. Ми все відбудуємо і всіх переможемо разом і дуже скоро. А наша команда 33-го каналу і в цьому році, і в наступному не зійде з інформаційного фронту, аби ви мали якісне та об'єктивне телебачення. Від усього серця вітаю з новорічними святами!